How is it to perform, to play a villain?
Отож, звідки ви знаєте Едуарда?
Ой, ні-ні-ні-ні, такого я вам не розкажу. Але ми дуже близькі друзі.
А з Маріанною ви теж знайомі?
Так, але я не хочу про це говорити. Я на неї все ще ображена за Едіка.
А, а що таке? Невже ви маєте до нього почуття?
Ой, ну що за питання? А хто до нього не має почуттів? Це ж Едік.
А за що вам взагалі подобається Едуард?
Ну, просто він вміє робити руками ось так, і це дуже приємно. А ще в нього... Ой, давайте не будемо про це.
Е, зрозуміло.
A, a girl, I don't know, a, a dream, a dream come true for you maybe.
А про що ви подумали, коли дізналися, що Едік та Маріанна одружуються?
Ну, я розсміялася, бо не повірила одразу. Я взагалі після того випадку останнім часом багато сміюсь.
No, no. So this character is, is a
А ще я почала їсти невидиму їжу, і я уявляю себе космонавтом. Ще пару таких запитань, і я нашлю на вас порчу.
Ну, добре, добре, тоді останнє. От що би ви хотіли побажати Маріанні та Едуарду?
Ну, Едіку бажаю добре погуляти на весіллі.
Don't, don't tell me anything. Uh, I, I'm sure you, you did this movie also.
А Маріанні, аби виглядала у вісімдесят так, як я в тридцять. Сподіваюся, Маріанна зробить його більш щасливим, ніж це могла зробити я. Хай простить мене Бред за такі слова.
More interesting role, really, for, for me, uh, just because I had for, for so long um, been interested in
І я до сих пір просто в шоці. Я ж розійшовся з дружиною, е, майже кинув пити та курити, і тут на тобі.
debunking the,
Вона йде від мене і збирається одружитися з якимось Едіком.
uh, the sort of uh, the, what had how the how the Native Americans had been treated in cinema for for since the beginning of cinema, you know, treated as savages, treated as uh, lesser than, treated as uh, uh, sidekicks, or, you know, um, which is was wasn't and is not the case.
Ну хіба це нормально? Я вже три ночі не сплю, пробував рвати волосся на голові. Бачите, як я тепер виглядаю? Маріаночко, ну чому ти мене лишила? Хіба я такий недобрий? Ну і що, що Едік вміє готувати? Я теж можу навчитися. Ну і що, що він веселий? Ну і що, що симпатичніший за мене, а ще молодший.
They were survivors, you know, they were warriors, and they were attacked by the U S government and by the U S Army, um, and it was an all-out, full-on slaughter.
І в УЖНУ він пробився, а я даже не поступив туди. Але ладно, я вам готовий пробачити все. Але ти, Едік, маєш домовитися мені за племінницю, аби вона поступила у цьому році до УЖНУ.
Um, so to take that and kind of walk that tightrope throughout a film that is, is uh, action-based and uh, comedy-based, um, it's, it's an interesting tightrope to walk, you know.
Лиш аби недорого. Ну і бажаю вам, аби після кожної ночі ви виходили із спальні з такою зачіскою, як у мене зараз.
So that's, that was the challenge, you know, was to, was to take the risk.
Бо доки ви молоді, треба тим користуватися. Цілую, обнімаю.